Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде огляд автомобіля Hyundai Ioniq 2020 року з батареєю на 38 кВт. Це у нас іде вже друге покоління легендарного Ioniq на 28 кВт. Ось, до речі, стоїть тут такий. Але це у нас вже йде зовсім технічно зовсім інший автомобіль. І я вам скажу, кращий він став чи гірший. Я вам зараз розкажу про це. Візуально змінився не сильно. Форми, ну, кузов залишився старий. У нас вже йдуть нові диски. Також у нас змінилася задня оптика. Ну і саме таке візуальні зміни зовні — це передня оптика та бампер. Ось така у нас класна оптика тепер. ДХОшечки. Тепер їх дві, раніше була одна, ну, і нова решітка радіатора. Ось такий вигляд має. Але от з задньої частини, якби не нові фонарі, то взагалі була б точна копія старішого Іоніка. Що в нас по комплектації? Це у нас іде максимальна комплектація. Дуже мало такі комплектації автомобілів. У нас, як і в попередньому, є все. Сидіння у нас електро, пам'ять сидінь на два положення, аудіосистема Infinity. Також у нас тут повний пакет по сидіннях. Це у нас підігрів, вентиляція, підігрів керма, автохолд. Ну, камеру можна включити, Drive Mode. З основної відмінності по салону це нова мультимедійна система та кліматична установка. Ось так це все виглядає. Ну, зараз сядемо в автомобіль, більш детально вам про це розкажу і покажу. А так, в іншому, ну, дуже схожі, дуже схожі. Також у нас задній ряд. Ну, абсолютно такий же, як і на старішій моделі. Підігрів задніх сидінь. По багажному відділенні все так же само, без змін. Ось повний комплект йде з автомобілем. До речі, автомобіль продавався у нас на каналі за 13 900 доларів. По ціні, звичайно, різниця суттєва між старішою моделлю і цією.
По батареї нагадаю, в старішого Ioniq 28 кВт робочих, 31 повний, а тут у нас 38 робочих, 41 повний. Так, перемістимося в автомобіль, трошки шумно на дворі. Так. Що ми маємо всередині автомобіля? Це в нас нова приборка. Також у нас міняється колір в залежності від режиму їзди, Eco, Normal, Sport. Ну і також новесенька мультимедія, за що я говорив раніше. У нас тут вже і навігація. Ну, набагато кращої якості мультимедіа, ніж на старіших автомобілях. Так, зараз мапи. Ось так от це все виглядає. В іншому, ну, все плюс-мінус те саме. Також у нас вже є тут BlueLink, доступна опція. Це щоб керувати автомобілем з телефоном. По пробігу у нас 146 тисяч. Давайте зразу перейдемо. Відео буде коротким. Трошки немає часу. Перейдемо до технічних характеристик. Я вам зараз наведу технічні характеристики старішого Іоніка, щоб ви розуміли, в чому різниця. В старому Іоніку в нас батарея 28 кВт, двигун потужністю 120 кінських сил і швидкість зарядки, швидкої зарядки постійним струмом 67 кВт. Це є дуже високий показник. Якщо брати, порівняти його з автомобілями, з його прямими конкурентами, це з автомобілем таким як Nissan Leaf 40 кВт та Volkswagen e-Golf 36 кВт, то це самі топові характеристики. На Leaf 50 кВт через CHAdeMO, на Golf 44 кВт потужність через CCS. Ну, але в динаміці він програє всім. На Golf 150 кінських сил, ой, точніше, на Golf 136 кінських сил, а на Leaf 150 кінських сил двигун. І по запасу хода Ioniq, хоча в нього сама мала батарея, але він саме економний. Цей двигун на 120 кінських сил дуже є економічний. Сам володів такими двома автомобілями. Залишився дуже, дуже гарні спогади від них. Автомобілі за свої гроші просто топові. Що на рахунок цієї моделі з батареєю на 38 кВт.
З мінусів, які я хотів би відмітити, саме головний мінус для мене — це врізали в ньому швидкість зарядки. На даний момент автомобіль, ну, не конкретно цей, а всі рестайлінгові Hyundai Ioniq з батареєю 38 кВт, швидкість зарядки мають 44 кВт в порівнянні з 67 кВт в старій моделі. Потім батарейка у нас вже 38 кВт, здається, кіловат додали 10, мало би їхати сильно більше, але змінився тут також і двигун. Двигун вже тут на 136 кінських сил. Відповідно, стали більше витрати. Не такий він вже економічний, як старіший двигун. І тих, здається би, і багато 10 кВт додали, але в реальності по пробігу це кілометрів там, не знаю, 60-70 різниці між старою моделлю і обновленою. Плюс до мінусів батарея вже не має такої класної хімії, як на попередній моделі. Там були батареї, які починали деградувати з пробігу там від 200 тисяч і вище. А тут вже на пробігу 150 є деградація. Ось, до речі, підзніму ID4. Про нього відео було також для клієнтів під замовлення. Приганяли його. Що далі? Про двигун, про батарею розказав. Ходова частина змінилася. Я пам'ятаю ще свого Іоніка, ну, надзвичайно комфортний, м'який, але в керуванні був такий собі. А тут, отут зараз дуже класно зробили. Відносно комфортний, м'який, але і по керуванню набагато кращий став. Я вже вам говорив про зовнішні відмінності. Зовні, звичайно, мені більше подобається новий Ioniq, так як змінилася оптика і виглядає це дуже і дуже пристойно. Ну і також мультимедіа. Стосовно цін, от вам для порівняння ціна цього автомобіля в дорозі 13 900, ми його продали. Якщо взяти Ioniq з батареєю на 28 кВт і з таким пробігом 146 тисяч, то я думаю, такий автомобіль можна привезти десь в 12 тисяч. Ну, маємо різницю таку суттєву, майже 2000 доларів. І тут вже кожному обирати, Що краще взяти? Обновлену модель, яка візуально набагато гарніше виглядає, а також всередині, або старішу модель з кращою технічною частиною. Не такий, звичайно, буде динамічний, не такий буде комфортний обновлений Ioniq, але, точніше, старий Ioniq. Але батарея буде краща і швидкість зарядки також буде краща. До речі, конкуренти для цього автомобіля це залишається також Volkswagen e-Golf. Вони є 2020 року, по ціні будуть навіть дорожчі, ніж цей Ioniq. А також в конкуренти можна записати, наприклад, ту ж саму Hyundai Kona. Вони є на таких ж самих батарейках з такими двигунами. А також Leaf на 62 кВт, він навіть буде також дорожчий. В ціновій політиці Ioniq буде самий дешевий. Хоча явно не самий гірший. Немає, звичайно, таких переваг, як мав старіший Ioniq проти своїх конкурентів. Але, як на мене, ну, на високому автомобіль просто на високому рівні. Хоча б за рахунок того, що в нас майже скрізь стоїть топова аудіосистема. В максимальних комплектаціях маємо електросидіння, пам'ять сидінь. В Гольфі такого немає. Та і в Ліфі також такого немає. Хіба що в американських версіях. В європейських немає електросидінь. Все тоді. Коротеньке відео, таке інформативне, можливо, для себе хтось розглядав цей автомобіль. Особисто я для себе, не знаю, певно, що обрав би старішу модель. Але хоча це також достойний варіант. Просто якось були в мене ті 28 Іоніки, і дуже вони мені сподобались. А, до речі, покажу вам зразу по витратах, по запасу хода. На 10% сьогодні по місту проїхав 32 км. Трошки міста, трошки траси. Тобто на 100% впевнених 300 км ви будете на ньому проїжджати. 28-й Ioniq проїжджав по місту 250, по трасі десь 220. Ну, тут явно більше їде. І трошки динамічніше. Все тоді, кому сподобалось таке коротеньке відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також посилання в описі буде під відео на наш телеграм-канал, де ви можете придбати викуплені автомобілі, які прямують в Україну по низькій ціні. Також приїжджайте до нас на майданчик, в наявності маємо багато авто. До наступних включень.